У 2016 році зростатимуть мінімальні розміри пенсій нашим пенсіонерам з 1074 гривні, це станом мінімальна у нас на 1 січня 2016 року, і буде підвищення в два етапи, тобто це з 1 травня у нас буде 1150 гривень, і з 1 грудня 2016 року там буде 1208 гривень. Тобто можна сказати, що протягом 2016 року будуть збільшені розміри мінімальних пенсій на 134 гривні. Максимальний розмір пенсії в 2016 році у нас буде зафіксовано сумою в 10 740 гривень. Що стосується у нас пенсій, призначених з 1 січня 2016 року, то можна сказати те, що тут збережено виплати пенсій працюючим пенсіонерам, аналогічно тим, які у нас були призначені в 2015 році. Тобто працюючим пенсіонерам у нас пенсія буде проводитися у розмірі 85% від їхнього розміру пенсії, але не менше, ніж 1,5% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Пенсіонерам, які працюють на державній службі і призначено пенсії по спецзаконам, відповідно до закону України про прокуратуру, про журналістів та інші види спецпенсій, у нас будуть виплачуватися тільки після звільнення з роботи. Тобто пенсіонери, які працюють на цих посадах, пенсії отримувати не будуть. Але це не касається інвалідів першої та другої групи загального захворювання, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій в період Великої Вітчизняної війни, членів сімей загиблих в період Великої Вітчизняної війни та військовослужбовців. Для оподаткування пенсій або щомісячного грошового утримання з 1 січня у нас змінено. В минулому році у нас оподатковувалося оподаткування в 15% підлягали пенсії, яких розмір пенсії у нас не перевищував 3 мінімальні заробітної плати, це було 3654 гривні і до 10 мінімальних пенсій. А в цьому році у нас іде уже ставка внеску, яка не перевищує 4134. Тобто оподаткування пенсій у нас іде з більшої суми. Що стосується у нас пенсій, призначених по спецзаконам, То з червня 2015 року у нас пенсії по цим законам не призначаються і перерахунки по цих видах пенсії у нас не проводяться. Порядок призначення та перерахунку пенсії у нас залишилося на попередньому рівні. Середня по народному господарству у нас, як і була, береться за попередні 3 роки. Мінімальний стаж для призначення пенсії у нас 15 років. Тобто, як було у нас призначення, змін немає.